Вже зараз ви можете замовити тисячу від єПідтримки у Дії. Лише треба оновити додаток, бо якщо у вас стара версія, там немає. Після оновлення зайдіть в Дію, і вам одразу буде на головному екрані тисяча зимова єПідтримка, подати заяву. Натискаємо "Подати заяву". Тут детальна інформація. Розпочати. Натискаємо "Для мене". Далі. Обираємо рахунок. У вас має бути відкрита картка, відповідно, єПідтримка. Далі. Галочка. І надіслати запит. Виплату замовлено. А різні матеріали по заробітку, по тому, які зараз є можливості в криптовалюті, по соцмережах, є в моєму телеграм-каналі, посилання на нього буде в описі. І також дивіться інші відео на каналі, я розповідаю, як можна заробляти в соцмережах різними способами, продавати рекламу, послуги. Якщо у вас є такий запит, то будь ласка.